Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо таке об'ємне питання. А ремонт материнської плати. Ну, як ви знаєте, материнські плати, вони достатньо складні в конструкції. Відповідно, ремонти, ну, скільки компонентів, стільки ремонтів. Ми розберемо тільки окремі питання, найбільш поширені, найбільш ключові. До речі, залив водою не будемо розглядати, хоча є така тема, пізніше ми її розглянемо. Ну, ось ця материнська плата, їх види <clears throat> попередні відео розписані. Ну і поїхали. Відремонтувати материнську плату, якщо є несправності чи зношені компоненти, можна, застосовуючи наступні кроки. Перше — це діагностика проблеми. Перш ніж почати ремонт, важливо визначити, які саме компоненти несправні. Для цього можна використати мультиметр для вимірювання опору, напруги та інших параметрів на компонентах. Відключення живлення. Перед початком роботи відключіть материнську плату від живлення комп'ютера або іншого пристрою. Видалення несправного компонента. Використовуючи паяльник і вакуумну паяльну помадку. Видаліть несправний компонент з плати. Ну, перед цим, звісно, треба прозвонити і встановити, чи він справді несправний. Так. В більшості випадків треба випаювати, щоб прозвонити. Не будьте, будьте обережні, щоб не пошкодити інші елементи чи сліди на платі. Да, це, це прогрівання може сусідні елементи пошкодити або їх відпаяти. Підготовка до установки нового компонента. Зверніть увагу на маркування і параметри компонента. Наприклад, ємність конденсатора, опір резистора треба брати аналогічні. Переконайтеся, що новий компонент відповідає специфікаціям оригінального. Установка нового компонента. Належним чином припаяйте новий компонент на плату, дотримуючись правил <clears throat> паяльника. Загрівання не більше необхідного забезпечення достатнього з'єднання. Під час паяння слід стежити за температурою, щоб не пошкодити плату або інші компоненти сусідні. Після монтажа перевірка. Для встановлення нового компонента перевірте його роботу за допомогою мультиметра або інших діагностичних засобів. Переконайтеся, що ремонт проходить успішно і плата працює коректно. Ремонт материнської плати — це штучний інтелект нам підсказав. Включає діагностику несправності, виправлення пошкоджень компонентів, таких як чіпсет або роз'єми, та відновлення функціональності для належної роботи комп'ютера чи ноутбука. Основні ознаки несправності — це відсутність реакції на кнопку живлення або нестабільна робота системи. Причини поломок материнської плати — це пошкодження фізичні, різке висмикування кабелів, підключення периферії при увімкненому комп'ютері. Перегрів може призвести до виходу з ладу компонентів плати. Знос компонентів. З часом окремі елементи материнської плати, такі як чіпсет, можуть вийти з ладу. Коротке замикання може статися через несправні компоненти або несправне підключення, або перепади в мережі. Комп'ютер не вмикається, якщо після натискання кнопки живлення нічого не відбувається, це може свідчити про проблему з материнською платою. Система зависає або перезавантажує. Передбачувані збої в роботі можуть бути пов'язані з несправністю плати.
Пошкоджені порти. Якщо порти U S B та інші роз'єми перестають працювати, це може бути наслідком несправності материнської плати. Так. Не стартує материнська плата, що робити? Чотири причини і способи їх усунення. Так. Не стартує. Що робити, якщо материнка не запускається? Вже точно варто. Два рази, я думаю, що це питання ставити вже не потрібно. Да? Вже точно не варто поспішати і купувати. Ну, виявити причини несправності, усунути їх можна самому. Як саме, да? Як саме? Давайте подивимося, як саме це можна зробити. Чи не стартує материнська плата причини? Чому не стартує? Так, системна плата може запускатися внаслідок багатьох чинників. Може не запускатися, так? Внаслідок багатьох чинників. Але їх основних чотири. Ну, не, перша, неполадка після заміни заліза. Бувають випадки, коли комп'ютер не стартує після заміни компонентів. Може бути так, що користувач поміняв материнку, але вона не сумісна з процесором, оперативка або G P U. Вирішити цю проблему просто потрібно лише прибрати з збірки несумісний компонент, після установки якого виникли проблеми, після чого запустити систему повторно. Перепади електромережі. Через це можуть зламатися деякі елементи, природно в такому випадку системний блок не зможе повноцінно працювати. Крім того, якщо вже говорити про проблеми живлення, то варто переконатися в працездатності блоку живлення, блок питання Русі. Так. Часто е, недосвідчені користувачі вважають живлення найважливішим елементом. Вони схильні заощаджувати на цей девайс або ж на його потужності набувають, е, набуваючи рівно стільки, скільки необхідно для збірки. Да, але треба брати з запасом. Ну, ось у нас блок живлення горить і в нас підгоріло тоді який кусок плати. Але так не варто, і ось чому робити. Бюджетні моделі блоків живлення не захищені від стрибків напруги короткого замикання, не завжди, особливо у, у no name, тобто невідома назва, да, непонятна яка марка. Заявлені характеристики відповідають дійсності. Потужність повинна бути розрахована із запасом для комфортної роботи системи, а також на випадках апгрейда, тобто якісь непередбачені ситуації, там прыжки. На двадцять-тридцять відсотків беремо запас. Ну і порада, не варто намагатися розігріти Ц П У, розігнати Ц П У, сильно піднімаючи вольтаж, адже результати, в результаті материнка, блок живлення або сам камінь, ну, мається це процес згорить. Це стосується і оперативки. Проблеми з конденсаторами. Ці компоненти потрібні, щоб регулювати напругу в шинах живлення комп'ютера. Вони беруть на себе надмірні сплески напруги і створюють резерв, який використовують під час спаду. Да? Ну, тобто фільтрацію цю, чи пульсацію прибирають. Да? Як компонент не фіксується, якщо компонент не, фік, не функціонує стабільно, рідкий електроліт всередині нього може просто закипіти і втекти, витекти, да? Ну, кислота там плату. Сліди витоку можна побачити, поглянувши на плату, ну і взагалі всі конденсатори вони вздуті, вони беременні називають. Да? У найважливіших випадках оболонка вибухає і всім вміст вихлюпує. Сліди вибуху також зовні помітні, ще одна ознака того, що конденсатор несправний, його здуття. Ну, ось приклади здуття, дивіться. Транзистори. Буває так, що і мосфети можуть вийти з ладу. Цю несправність буває складно визначити, тому краще взяти збільшувальне скло. Роздуті ділянки, як і у конденсаторі, говорять про те, що елементи зламався, потрібен новий. Візуально перевірити не завжди виходить, транзистор краще прозвонити мультиметром, ну, випаявши перед цим. Да? Примітка, не варто намагатися вирішити проблему самостійно, звернутися, ні, це ми, це ми не будемо. Все, аби підключити нову материнку. Ну, варіант підключити нову материнку, да. Якщо ця не працює, підключіть нову, що вона покаже. Значить, все тоді робить, материнка проблематична. Що робити, якщо материнська плата не запускається? Якщо мати не стартує, можна перевірити, в чому справа, спочатку оглянувши все, а потім спробувавши виправити все програмним методом. Проведення зовнішньої діагностики, що робити для візуалізації оцінки стану плати. Перше. Не включаючи, не виключаючи від джерела живлення комп'ютера, зняти кришку корпуса. Варто бути обережним, щоб статичну електрику не, за, не зашкодили комплектуючі. Для цього на руку перед маніпуляцією подавати спеціальний антизахисний браслет. Тобто ми можемо рукою спалити який-небудь із елементів. Ну, ось бачите, погоріли дорожки. Да. Друге, необхідно переконатися в справності блоку живлення. Для цього потрібно запустити комп'ютер. Якщо після натиску на пар він не відреагує, треба витягнути блок живлення з системника і прилаштувати його окремо. Якщо вентилятор блока живлення заробив, значить з ним все в порядку. Знеструмити комп'ютер, візуально оглянути материнку на відколи і подряпини, оглянути конденсати, якщо вони здулися або від... підтікають, то плату доведеться здати в сервісний центр. Ну, щоб огляд мати компоненти не були легші, щоб поставити їх від копалися пилу. Да, тобто від пилу треба періодично здувати. Перезавантаження біосу. Зробити це можна, не запускаючи комп'ютер, двома способами. Вони описані в таблиці. Да? Ну, ось наші біос. Да? Скидання налаштувань за допомогою вилучення батарейки з материнської плати. Просто витягли, поставили. Скидання параметрів біос за допомогою перемички. Знеструмити системний блок, одягти електростатичні рукавички або браслет, розібрати корпус. Знайти батарейку з КМОС. Пам'яті вона нагадує сріблястий млинець. Знайти в платі стирчать контакти з позначенням відповідне. Там повинна бути спеціальна перемичка, яка закриває два із трьох контактів. Витягти її за допомогою викрутки десять-дванадцять хвилин. Перемістити перемичку так, що відкрився крайній контакт, який вона закрила, і при цьому закрити до цього відкривши крайній контакт. Поставити назад і залишити в такому положенні на десять хвилин, щоб воно зарядилося. Я зразу включав, воно тоді Ця батарейка не запускається, треба чуть, щоб постояла. Складання налаштування за допомогою вилучення батарейки з материнської плати. Примітка, іноді батарейка може перебувати під блоком живлення, тоді його доведеться демонтувати. Ну, це в окремих тільки моделях. Так, ну і ось показано, де ця батарейка знаходиться. Так, ось вона тут знаходиться. Ну, ось наш джампер, да? Первинний контакт він, да? Ось він. Примітка. У рідкісних випадках причиною того, що материнка не стартує, може стати вихід з ладу будь-якого компонента. Це перевірити знадобиться повністю розібрати комп'ютер, глянути деталі, включаючи процесорний сокет. Процесорна материнка на плату три кроки. Да? Інструкція процесора на материнку. Знаючи причини, за якими нова материнка може не запускатися, а також як перевіряти плату, усунути проблему буде неважко. У більшості випадків для цього достатньо візуально глянути комплектуючі або відкотити біос. Можна порадити регулярно чистити корпус і компоненти від пилу, щоб уникнути перегріву. Своєчасне очищення контактів рам від забруднення не дасть їм окислюватися і зіпсувати плату. Як відремонтувати корозію на контактах материнської плати нижче. Так, корозія ось на контактах ми бачимо. Для відремонтування корозії на контактах материнської плати потрібно виконати кілька кроків. Вимкніть живлення, видаліть материнську плату, очистіть контакти, спирт, м'яку шкіру, так, нанесіть невеликий спирту на щітку, обережно протріть. Сушіння. Після очищення дайте контактам повністю висохнути. Продовжуємо. Це важливо для запобігання короткого замикання. Оцінка пошкоджень. Після сушіння оцініть ступінь пошкодження. Якщо корозія була велика або вже встигла пошкодити метал, можна потрібно розглянути заміну деяких контактних гнізд або провести більш серйозний ремонт. Запобігання майбутній корозії. Після відновлення контакту розглянути застосування захисного покриття, наприклад, лаки, електроніки, що запобігають корозії. Перевірка роботи. Перш ніж знову збирати комп'ютер, переконатися, що всі контакти чисті, сухі, встановіть материнську плату, перевірте, чи ви правильно підключили. Ну і пробуємо запускати. Ось показано, як відсмоктують, да, оці зайві. Що входить у відновлення материнської плати при прогарі текстоліту? Так, прогарі текстоліту, ті контакти замикаються. Відновлення материнської плати при прогарі текстоліту – це складний і технічно вимогливий процес, спрямований на виправлення пошкоджень або дефектів, що виникли на материнській платі і внаслідок прогару текстоліту. Цей процес включає в себе ряд етапів та дій, що відновлюють нормальну роботу. Оновлення материнської, що може бути? Діагностика проблеми, визначення природи обсягу пошкоджень материнської плати, що прогар текстоліту та інші можливості. Видалення текстоліту. Прогар текстоліту повинен бути видалений з поверхні плати. Цей процес вимагає дотримання спеціальних технологій та інструментів, що не завдати додаткового пошкоджень. Заміна пошкоджень. Якщо внаслідок прогару текстоліту пошкоджені компоненти, такі як конденсатор, резистор та інші, потрібно замінити на нові. Фахівці вибирають Припаяні компоненти на материнську плату відповідно до їхніх номіналів. Да, перевірка електричних з'єднань після заміни компонентів. Важливо перевірити всі електричні з'єднання та контакти, щоб переконатися, що материнська плата належним чином з'єднана і ніде не коротить. Тестування або відладка. Відновлення материнську плату. Період тестування, щоб переконатися, що всі функції працюють належним чином. Якщо виявляються будь-які проблеми, проводиться відладка та виправлення. Очищення та оформлення. Текстоліт забрудників може бути оформлена для підведення естетичного вигляду. Ну і тестування. Відновлення материнську плату може встановити комп'ютер. Тестування в реальних умовах. Так, важливо пам'ятати, що материнської плати має досвід у професійних навиках та спеціального обладнання. Ну, це зрозуміло, да? Є таке. Чому важливо відновити материнську плату при прогарі текстоліту? Прогар текстоліту на материнську може виникнути в різних причин, таких як перенапруга, перегрів, знос. Це може призвести до несправності роботи комп'ютера, відмови окремих елементів. Відновлення материнської плати є важливим кроком для вирішення цієї проблеми та забезпечення стабільної роботи комп'ютера. Ну, випадку комп'ютерної плати часті проблеми та способи вирішення взагалі, які часті проблеми. Комп'ютерна материнська плата – це одна з найскладніших та важливих компонентів сучасного комп'ютера, так і робота залежить бездоганної функціональності всіх елементів системи, однак не завжди все гладко. Виникають різні проблеми, найпоширеніші неполадки материнської плати можуть виникати з різного характеру. Так. Зокрема, це може проблеми з живленням, відключення апаратних компонентів, несправності в самій платі. Часто власники комп'ютерів складають проблеми, пов'язані з коротким замиканням або неправильним встановленням додаткових пристроїв. Виправлення таких проблем вимагає знань принципів роботи, однак велику частину можна вирішити самостійно, без залучення. Для цього розпізнати симптом проблеми, знайти фільми. Ну, огляд це найбільш такий. Основні проблеми давайте. У роботі материнської плати, так, скинемо вниз, можуть виникнути різноманітні неполадки, які потребують виправлення. Так, найпоширеніші проблеми – недолік в роботі елементів плати, незчитування оперативної пам'яті, відсутність звуку, проблеми з підключенням до мережі та інші. Для вирішення цих проблем необхідно провести детальний аналіз, діагностику, візуальний огляд, наявність пошкоджень, корозії, витоків електроліту, тестування компонентів плати, таких як процесор, чи графічна карта та інші. Так, ну і от така невеличка табличка. Неполадки, опис і виправлення. Незчитування оперативної. При запуску комп'ютера виявляється оперативна пам'ять або виникають постійні зависання системи, перевірити правильне встановлення пам'яті, очистити контакти, замінити некоректні модулі. Відсутність звуку. Не працює звукова підсистема, немає звуку під час перевірити налаштування звуку, операційної системи, перевірити відключення аудіороз'єми або перевірити драйвери.
Повні драйвери треба в першу чергу. Проблеми з підключенням до мережі. Комп'ютер не являє мережу або виникають проблеми з підключенням. Перевірити налаштування мережі з'єднання, перезавантажити, маршрутизувати, перевірити кабелі і так далі. Це лише кілька найпоширеніших проблем. Зазвичай вирішення проблем вимагає зміни пошкоджених або некоректно працюючих компонентів, налаштування програмного забезпечення або проведення ремонтних робіт. Буває все разом, а буває вибірково. Відмова материнської плати. Можуть виникати різні проблеми та неполадки. Основним недоліком заштовхуються користувачі є відмова материнської плати. Так, найбільш поширеною причиною відмови материнської є несправність електричних компонентів, перевантаження системи або неправильне підключення додаткових пристроїв. Це може призвести до збоїв в роботі всього комп'ютера. Для виправлення проблеми відмови материнської плати необхідно провести діагностику. Так, перевірка електричних компонентів, заміна пошкоджень, встановлення додаткових охолоджувачів може допомогти відновити роботу материнської плати. Важливо також виявити можливі проблеми із підключенням додаткових пристроїв, таких як жорсткі диски, оперативні пам'ять, графічні карти. Перевірка правильності відключення, заміна пошкоджених кабелів може вирішити цю проблему. У разі відмови материнської плати рекомендую звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Заміна материнської плати на нову. А ремонт неможливий. Є таке. Перегрів материнської плати. Однією з найбільш поширених є перегрів. Це недолік, який може привести до серйозних проблем. Основні причини перегріву – це ефективний шляхам відновлення та правила цієї проблеми. Однією з основних причин є перегрів материнської плати, є недостатня вентиляція системного блоку або пилюка. Да, у багатьох випадках користувачі не приділяють достатню увагу виникненню пилу, бруду, вентилятори осідають, на радіаторах пил. Це призводить до поганої теплообміну і так далі. Що ще однією причиною може бути неправильне встановлення процесора чи недостатнє нанесення термопасти. У разі неправильно виникають проблеми охолодження. Також термопаста може вийти, ну, витекти, да, її треба періодично наносити. Да. Один з методів відновлення та проблем перегріву – це регулярне очищення системного блоку від бруду. Для цього рекомендую використовувати стиснуте повітря, пилососи. Необхідно перевірити роботу вентиляторів та радіаторів, змінити їх або виправити. Для уникнення проблем монтажу процесу рекомендується отримати інструкції виробника. Так, ну і відповідну пасту треба використовувати. Також варто звернути увагу на, на якість блока живлення, поту, недостатньо блок живлення, недостатньо потужний, може призвести до перегріву плати та інших компонентів. Рекомендується обрати блок живлення з належним технічним станом і відомої марки. Да? У разі, якщо самостійно, то звернутися перегріву плати, звернутися до фахівців. Пошкодження контакту. Однією з найпоширених проблем материнської плати є пошкодження контакту, що приводить до неполадок. Такі недоліки можуть з ряду причин. Це неправильне підключення або відключення, Перегнути недбале поводження а під час монтажу і вплив пилу, вологи та окисів. До речі, у всіх причинах оце волога. Виправлення пошкодження, воно вимагає важкої та точності. Необхідно відключити комп'ютер, джерела, ретельно перевірити материнську плату, видимих пошкоджень, побачити зламання або зігнуті контакти. У разі таких проблем можна віднести до материнських гвинта, маленького гвинта або іншого подібного інструменту, обережно вирівнюючи їх до додаткового положення. Однак не завжди ці контакти можна повернути. У таких випадках використовують спеціальні діагностичні інструменти, які дозволяють виявити неправильний контакт та відповідно їх працездатність. Ці інструменти допомагають виявити недоліки, які можуть призводити до збоїв у роботі комп'ютера і забезпечують їх виправлення шляхом роз'єднання, повторного відключення контактів. Виявити недоліки, да? У разі серйозних пошкоджень звертатися до фахівців. Запам'ятайте, пошкодження контактів є однією з найбільш поширених проблем в платах. Важливо бути уважним і обережним при монтажі і демонтажі, а також регулярно перевіряти плату на наявність пошкоджень. У разі виявлення проблеми звертатися до фахівців. Ну, це зрозуміло. Далі, шляхи виправлення та відновлення більш поширених неполадок материнської плати. Так, основні недоліки виникають в різних причинах, завжди вимагають швидкого якісного ремонту. У цьому поширені проблеми також ефективні шляхи їх вирішення. Найбільш поширеною неполадкою є запуском, відмова в запуску комп'ютера і періодичного перезавантаження. Це може бути причиною пошкодження елементів живлення, некоректним або несправністю інтерфейсів. Для вирішення цієї проблеми перевірити та змінити пошкоджені елементи, перевірити правильність підключення кабелів, вводів, а також драйвера інтерфейсу. Ще однією є аудіо та відеоінтерфейс. Це може приводити до відсутності звуку або зображення. Для виправлення цієї проблеми необхідно перевірити наявність стан аудіо-відеокабелів, переконатися в правильному підключенні до материнської плати. Також може бути проблеми з ю ес бі-портами, нерозпізнавання підключених пристроїв, некоректна робота. Для виправлення перевіряємо ю ес бі, пробуємо його замінити, перевіряємо сумісність. Найбільшою проблемою пошкодження самої материнської. Це може відбутися через нестабільну роботу блоку, падіння напруги або неправильне встановлення компонентів. Для вирішення кваліфікованого спеціаліста це зрозуміло. Загалом вирішення проблеми вимагає знання. Важливо оперативно виявити неполадки, безперебійну роботу з служби, згадати вище шляхи вирішення є лише загальними рекомендаціями. Ну і знову ж таки звернутися до фахівців. Да. Перевірка і заміна плавкого підпалу. У процесі експлуатації матеріалу виникають плавкі підпали. Да? Це одні й те ж із поширень. Плавкий підпал – це елемент, що захищає материнську плату від перевантажень і коротко замикання. Його основне завдання – переривання електричного кола у разі перезавантаження. Мається на увазі запобіжник. Найпоширенішим недоліком плавкого підпалу є його перегрів або виход із строю, з ладу. Це може статися через неправильне підключення, низьку якість матеріалу або довгий термін експлуатації. В таких випадках необхідно вжити для проблеми і подальшого вирішення. Перевірка плавкого підпалу включає огляд зовнішнього вигляду на предмет пошкоджень, тріщин або інших видимих ознак проблеми. Також слід перевірити плавлення окислень, окислень на контактів, чи там є. Для перевірки роботи плавкого підпалу можна використовувати спеціальні прилади, які дозволяють виміряти струм, що проходить через нього. Якщо струм не проходить, то його треба міняти. У разі виправлення проблеми з плавким підпалом рекомендується замінити його на новий. Для цього необхідно вибрати аналогічний елемент з відповідними характеристиками. Слід до інструкцій при заміні. Правила перевірки, цей процес. Правила перевірки та заміна плавкого підпалу відновити нормальну роботу комп'ютера, або уникнути подальших проблем. Цей процес може здатися складним, але знання за причин використання правил методу допомогуть усім впоратися з цим. Ну і питання відповіді, які часто. Які найпоширеніші проблеми можуть зіткнутися при ремонті комп'ютерних матеріалів? Поширені проблеми є е, себе відсутність живлення, несправність конденсаторів, проблеми з графічним чіпсом, чіпом, пошкодження слотів, розширення, нестабільна робота ю ес бі портів. Які шляхи вирішення найпоширеніших проблем при ремонті материнської плати? Шляхи вирішення найпоширеніших проблем від конкретної проблеми, наприклад, залежать. Ну ясно, для відсутності живлення може знадобитися перевірка та зміна блока живлення, для несправних конденсаторів їх заміна, графічний чіп, перевірка його відеокарти, да, для пошкоджень слотів розширення їх ремонт, заміна, несення ю ес бі портів, перевірка та заміна контролерів ю ес бі та інші методи вирішення проблем. Дякую за увагу.